Анаконда блискавично накинулася на пантеру, а потім накинула на неї кільця зі свого м'язистого тіла. Тільки тоді стало зрозуміло, які розміри цього чудовиська. Змія більш ніж втричі довша за пантеру. Ягуар відчайдушно чинив опір і бився, застосовуючи всю свою майстерність, але ворог був занадто величезний і зумів заблокувати, а потім і задушити пантеру. А ми покажемо тобі й інші випадки, коли великі коти зазнавали поразок від своїх ворогів. Ця сцена нагадує фільм жахів. Тигри люблять плавати, але ця пантера вибрала погане місце. На неї напав крокодил, який атакував кішку з глибини, схопив страшними щелепами і спробував втопити. Битва могутніх і небезпечних ворогів прихована у воді. Ми бачимо лише лякаючі рухи лап, судомні та панічні удари, кінцівки, що вириваються з води, а також хвилі та хмари бризок, які здіймають супротивники. Життя тигра висіло на волосині, але він зумів вибратися. Завдяки величезній силі та швидкості найбільша пантера у світі зуміла відбитися від крокодила на території хижої рептилії. Але тигр зв'язався не з тим ворогом і більше тут плавати не буде. А тут лев якраз вибирався з води, коли на нього ззаду напав крокодил. Лев відреагував як справжній воїн. Він ухилився від кидка і завдав нищівного удару по голові рептилії. Ось тільки пантера недооцінила міцність броні величезної рептилії. Крокодилу було плювати на контратаку лева. Хижий кіт лише в останню мить відскочив від щелеп ворога, інакше залишився б без лапи. Але така спритність і хоробрість пантер заслуговують на твій лайк, правда? Взагалі, атака з води є улюбленою для крокодилів. Ці страшні рептилії ховаються в каламутних водах річок і озер, щоб підпливти до жертви, яка ні про що не підозрює, прямо під її ніс під час водопою. Після цього крокодил викидає своє тіло вперед за допомогою потужного руху широкого хвоста. У здобичі є менше секунди на те, щоб ухилитися. Більшість тварин не здатні на такий подвиг. Уявляєш, копитне просто вирішило попити водички і підходить до озера. Воно постійно озирається, але бачить, що навколо немає жодного джерела загрози. Імпала чи газель розслабляються, нахиляють голову, і тут просто з води з'являються величезні страшні щелепи, які хапають у нищівній хватці. Гострі зуби встромляються в шкуру. Для невеликих копитних один цей удар може виявитися фатальним. Великі травоїдні на кшталт зебр ще можуть пережити початок атаки. Але розтиснути зімкнуті щелепи рептилії вкрай складно, адже його укус досить сильний, щоб дряпати метал.
Схопивши жертву, крокодил блискавично забирає здобич під воду, де просто топить її, якщо до того моменту жертва атаки ще жива. Як бачиш, великим кішкам теж не поздоровиться, якщо вони стануть жертвами такої атаки. У тигрів або левів, маса яких може наближатися до чверті тонни, ще є шанси впоратися з такою страшною атакою завдяки потужності ударів і силі м'язів. Але від леопарда майже втричі поступається найбільшим пантерам, тож із дорослим крокодилом у силі йому не змагатися. Єдиний козир леопарда – це його спритність. І досить часто ці кішки дійсно примудряються вискочити буквально з розкритих щелеп лускатого чудовиська. Але не цього разу. Леопард явно недооцінив швидкість кидка свого холоднокровного ворога. Молодий плямистий хижак не встиг ухилитися. До честі пантери варто сказати, що за рухами рептилії не встежила навіть камера дослідників природи. Удар був настільки несподіваним, що вдалося зняти тільки його наслідки. Крокодил забирає леопарда подалі, щоб пообідати. У щелепах страшної рептилії елегантний хижак здається таким безпорадним. Самка гепарда відпочивала зі своїми кошенятами. Дитинчата вже підлітки. Вони досить сильні, і мати навчає їх полювання. Скоро їм доведеться добувати собі їжу самостійно. Але для цього молодим гепардам потрібно пережити зустріч із розлюченим леопардом, який помітив конкурентів на своїй території. Леопард сміливо накинувся на супротивників, хоча гепарди мають чисельну перевагу. Йому плювати на чисельну перевагу конкурентів. Леопард набагато більш мускулистий, масивний і спритний. Недарма він, на відміну від гепардів, належить до пантер. Він підкрався до ворогів непомітно і налетів ззаду. Одним ударом м'язиста пантера знесла одного з молодих гепардів на землю, після чого схопила його за горло, щоб зламати шию або розчавити трахею. Але леопард недооцінив швидкість реакції дорослої самки та її хоробрість. Вона налетіла на леопарда і завдала йому серію болючих і потужних ударів. Це змусило леопарда розтиснути хватку і відкинути самку від себе, але вона домоглася свого. Молодий гепард живий, він навіть простягає лапи, щоб теж наваляти кривднику. Леопард явно розгубився від такого нахабства. Якщо він знову накинеться на молоду особину, то підставить спину під удари агресивної самки. Леопард перемикає увагу на неї. Зовні кішки здаються схожими через плямисту шкуру, але тепер вони близько, і ти бачиш відмінності, чи не так? Самка гепарда набагато більш худорлява, і леопард виглядає потужнішим, хоча його лапи коротші щодо тіла.
Але самка не кине своє кошеня. Навпаки, вона готується продовжувати бій. Леопард кидається на неї, і віддана мати відводить страшного хижака якомога далі. Кошеня, яке проявило себе гарним бійцем навіть перед обличчям небезпеки, на силу піднімається на ноги. Його поранено, але не серйозно. Тепер, поки мати відволікає ворога, йому варто забратися подалі. Раптово леопард повертається. Він не зміг спіймати самку гепарда, що не дивно, враховуючи її неймовірну швидкість бігу. Але леопард не намагається напасти і на це поранене кошеня. Дивно, але отримавши круту відсіч від молодого гепарда, агресор більше не атакує його і лише стежить, як молодий звір залишає його територію. Як ти думаєш, леопард просто боїться, що самка поблизу і знову на нього накинеться, якщо він нападе на її дитинча? Чи леопард показує повагу і навіть милосердя до гідного супротивника? Відповідай у коментарях під цим відео. Але в будь-якому разі відвага молодого гепарда заслужила на твій лайк, правда? У тебе таке було. Ти довго працюєш над проектом, стараєшся, вкладаєш час і енергію. Але в ключовий момент відволікаєшся і отримуєш жорсткий провал, бо саме в цю секунду щось зривається і весь проект провалюється. Якщо так, то ти зрозумієш цих левиць. Хижі кішки виявили нору бородавочника. Так, нехай це тебе не дивує. Дикі свині в Африці риють нори. Вони використовують для цього не свої маленькі копита, а рила. Загнуті догори потужні і гострі ікла теж допомагають. Завдяки такому інструменту бородавочник може вирити справжню землянку, в якій поміститься не тільки сам, а й разом із родичами. Левиці не люблять копати і роблять це далеко не так ефективно і швидко, як дикі собаки. Але тут хижі кішки передчувають смачний обід. Хоча кабан і не дуже великий, він має щільне тіло, досить м'яке м'ясо і жировий прошарок. Але особливо левицям подобається те, що другого виходу з нори немає. Бородавочник у пастці. Можливо, зараз кішки і мучаться, але ще за кілька хвилин вони дістануть звідти здобич і без зусиль з нею розправляться. Ніякої небезпеки, ніякого ризику, просто трохи терпіння. Ось тільки левиці не знали, з ким мають справу. Бородавочник забився в найдальшу частину нори, але паніка ним не оволоділа. Він уважно стежить за ситуацією, наскільки це можливо. Коли хижі кішки вже практично зруйнували вхід до нори і повністю розрили його, щось відволікло кішку, яка стояла прямо біля входу, і кабан скористався цим останнім шансом на виживання. Він сірою блискавкою кинувся вперед, прослизнув прямо під носом розгубленої левиці і побіг далі. Ошелешені такою швидкістю і нахабством кішки не встигли відреагувати і втратили здобич. Як думаєш, потім вони зуміли наздогнати кабана, чи він утік? У будь-якому разі для мисливиців це буде урок.
Коли тигр атакував цього молодого ведмедя, то не очікував такої вражаючої відсічі. Клишоногий хижак поступається ворогові у спритності та рухливості. Крім того, це відносно невеликий ведмідь. У плані маси він поступається тигру приблизно вдвічі. Здається, що проти досвідченої і підступної пантери з потужними щелепами і бритвенно-гострими кігтями шансів немає. Тигр завдає удар за ударом. Але бажання вижити подвоїло сили ведмедя, який люто відбивається, використовуючи всі свої переваги. Специфічна будова тіла дозволяє йому довше зберігати баланс і перебувати на двох лапах. Це дає змогу ведмедю височіти над тигром, навіть попри менші розміри клишоногого. Коли бійка переходить на ближню дистанцію, ведмідь немов обіймає ворога всім тілом. Жертва тигра одночасно рве смугастого ворога кігтями і при цьому намагається прокусити його шкуру. Ведмідь несподівано рухливий. Тигр такого не очікував. Найбільший дикий кіт у світі атакував ведмедя, розуміючи, що суперник чинитиме опір. Все ж таки йдеться про поєдинок двох могутніх хижаків, але відсіч, яку дав ворогові ведмідь, просто приголомшлива. Клишоногий не дозволяє ворогові дотягнутися до свого горла і завдає страшні удари у відповідь із широким розмахом і великою амплітудою. Тигр швидший, але його рухи різкіші, тому всю свою вагу в кожен удар пантера не вкладає. А ось ведмідь ніби пройшов курси тренувань у професійних боксерів. При цьому він завдає ударів не подушечками лап, а загнутими кігтями. У ведмедя вони не втягуються, тому поступаються тигрячим у гостроті. Однак кігті ведмедя пропорційно набагато довші. Тигр кілька разів атакує ворога, валить його на землю, збиває з лап, б'є і кусає. Але при цьому пантера не здатна добити настільки впертого супротивника, хоча і перемагає його. Виявилося, що довести бій до фатального кінця жоден із ворогів не може. Ведмідь встає на задні лапи за першої можливості, демонструючи свою безстрашність. А якщо ворог підбирається до горла, то клишоногий відбивається всіма чотирма лапами. Товстий шар підшкірного жиру дає йому той мінімальний захист, який дає змогу звірові скинути хватку іклів тигра зі своєї шиї. Смугастому хижакові довелося відступити. Хоча він і сильніший за ведмедя, люта відсіч надто сильна, а в плані витривалості клишоногий виявився крутішим за свого супротивника. У дикій природі тигри і ведмеді досить часто перетинаються. Зазвичай перевага за пантерою, адже в загальному ареалі проживання лише бурі ведмеді більші та сильніші за котячих суперників. А от губасті та гімалайські чорні ведмеді програють тиграм у могутності та розмірах. Однак тут перевага в розмірах не допомогла тигру. Ведмідь виявився набагато агресивнішим.
Спершу він показував, що не хоче битися з великою пантерою, але коли тигр сприйняв миролюбність за слабкість, ведмідь показав, хто тут справді справжній агресор. Він миттєво піднявся на задні лапи і дав відсіч ворогу, а потім перейшов у контратаку і погнався за тигром. Думаєш, кішка просто злякалася і побоялася вступати в ближній бій? Можливо, тигр справді міг би знести ведмедя із задніх лап на землю і зламати супротивникові шию. Але якою ціною? Здолати товстошкірого хижака швидко смугастий кіт не зумів би. І в ближньому бою, напевно, отримав би рани, які завадять полюванню в майбутньому. Тигри не так вже й рідко полюють навіть на цілком дорослих, запеклих і досвідчених ведмедів. Але тут смугасті кішки помилилися з вибором здобичі. У них є чисельна перевага, адже два тигри накинулися на одного ведмедя. На перший погляд здається, що шансів у клишоногого немає, але ведмідь підносить своїм ворогам сюрприз, коли ефективно відбиває їхні атаки та завдає небезпечних ударів у відповідь. Тигри загнали ворога на мілководді. Хоча відеозапис цієї битви досить старий і рідкісний, вражає кінематографічність цієї сцени. Два охоплених азартом тигри проти ведмедя, який прагне вижити за всяку ціну. Ситуація дуже напружена. Тигри є хижаками-одинаками, тому вони не вміють ефективно координувати свої дії. Інакше битва закінчилася б вже секунд через 10, але хоча тигри атакують вроздріб, їх все ж двоє, і вони чудово імпровізують. Вони завдають колись пробні удари для відволікання уваги, а колись і серйозні та потужні випади пазуристими могутніми лапами. Ведмідь ледь встигає на них реагувати та відбивати атаки. Ймовірно, це молоді особини, які лише нещодавно почали жити окремо від матері і ще самі не набули достатнього бойового досвіду. Це ведмедя і рятує, він показує кішкам, що таке справжній бойовий дух. Зверни увагу на стиль і тактику бою цього відважного ведмедя. Він постійно піднімається на задні лапи, намагається домінувати та нависати над супротивниками. Здається, що йому складно утримувати рівновагу, тож ефект від такого прийому лише психологічний. Не дуже досвідченим тиграм незручно битися з тим, хто раптово стає на голову вищим за них. Крім того, ведмідь таким чином приховує, що поступається в габаритах кожній окремо взятій пантері. Але крім цього, такий прийом дає змогу ведмедеві швидше обертатися навколо своєї ж осі, щоб миттєво реагувати на атаки двох хижаків з різних боків. Тигри не хочуть отримати серйозних поранень від величезних кігтів і іклів ведмедя, тому вони не використовують таранну атаку, не збивають ворога з ніг і не намагаються в ближньому бою задушити його. Пантери знають, що в такому разі, напевно, отримають серйозної шкоди. Вони розраховують на полювання, а не бій з рівним противником. Що ж, могутні удари, якими ведмідь відкидає більш масивних супротивників, показують тиграм, що вони зв'язалися не з тим супротивником.
Ведмідь уникає небезпечних захоплень. А ще він хитро переміщається на глибшу ділянку мілководдя, щоб за шумом води визначати напрямок кожної атаки з тилу. Кілька разів звірі сходяться в обміні вражаючими ударами. Тигри діють напрочуд швидко, вони буквально б'ють ведмедя, завдаючи йому потужні ляпаси по голові, шиї, вухах. Але противник тримається, оглушити його не вдалося. Він тримається і не виявляє жодних ознак втоми. Тигри не вкладають у такі удари всю свою вагу, щоб зберегти швидкість. Тому, незважаючи на біль, ведмідь не отримав серйозних каліцтв від ворожих пазурів. У підсумку його витривалість і впертість беруть гору над мисливським азартом смугастих кішок. Левиця відпочивала серед заростей, коли помітила наближення двох гепардів. Зазвичай пара таких серйозних мисливців змушує нервувати будь-яку тварину. Але тільки не левицю. Вона одразу приготувалася до нападу. Кішка готова битися одна проти двох супротивників. Її не лякає чисельна перевага, гострі кігті та ікла ворогів. Гепарди почувалися впевнено. Вони хоч і не належать до пантер формально, але є доволі великими хижаками і у висоті в холці перевершують леопардів. Крім того, ці швидкі бігуни часто об'єднуються в невеликі клани. Пара гепардів може завалити здобич, яка недоступна для одного мисливця. Наприклад, вони можуть здолати запеклу і велику антилопу гну. Однак тут гепарди не знали, на чию територію заходять. Левиця накинулася на них без тіні сумнівів. Хоча плямисті коти й найшвидші бігуни, цього разу швидкість реакції їх підвела. Частину миті один із братів гепардів дивився на атакуючу левицю, ніби не міг повірити, що їх атакує одинак. А потім він рвонувся вбік. Один із гепардів утік, але другий був спиною до левиці, тому хоча й помітив відступ брата, прогавив момент атаки більшого хижака. Коли кішки вступили в ближній бій, стала очевидною різниця в силі. Зверни увагу, що левиця приблизно вдвічі більша за гепарда-самця. Вона накриває противника нищівними ударами і намагається придушити його опір за рахунок різниці в габаритах. Гепард люто відбивається. Він завдає блискавичних ударів, але левиця надто міцна і напориста. Вона не випускає його з хватки. Раптом гепард б'є її по морді і робить ривок убік. На мить здається, що плямистий великий кіт врятується. Але левиця наздоганяє його, валить на землю і стискає його горло у своїй страшній пащі.
Гепард бореться, але на цього великого кота знайшлася пантера більша і небезпечніша. Левиця розчавила трахею супротивника, чим добиває гепарда і позбувається конкурента у своїх мисливських угіддях. Гепард, що втік, так і не прийшов йому на допомогу, хоча бійка тривала недовго. Може, він хотів, але не встиг. Як думаєш ти? Пума ще один вид котячих, який формально не належить до пантер, але за габаритами не поступається багатьом із них. Хоча пума мешкає на території Нового світу, але її найближчий родич – це кішка з Африки, тонколапий і жилистий гепард. Дивно, правда? Як і гепард, пума може бути вищою за багатьох леопардів у холці, але головне, що не така сильна, як в Африці. Конкуренція з іншими котячими дозволила гірському леву виростати до ще більш вражаючих габаритів. Багато самців пуми не тільки вищі, а й масивніші за леопардів, а за довжиною тіла і силою наближаються до ягуарів, третіх за потужністю пантер планети. Але ці вражаючі фізичні дані зіграли з нею злий жарт. На цьому рідкісному старому відеозаписі видно, що занадто впевнена в собі велика кішка зайшла на територію численної вовчої зграї. З одним супротивником гірський лев ще міг би спробувати впоратися або хоча б відбитися від нього. Але тут хижаків більше. Судячи з усього, пума цього не розуміла. Вона побачила здалека одного вовка, вирішила позбутися конкурента, вийшла на відкриту місцевість і побачила, що ворогів троє. Молодій пумі з ними не впоратися. Вовки це розуміють не гірше за ворога. Вони помітили пуму й одразу кинулися в бій. Якби кішка відступила заздалегідь, то не опинилася б у такому ризикованому становищі. Вона рятується від фатального кидка найближчого вовка лише в останній момент. Пума стрімко біжить і пробирається між вовками, які відстають від неї на лічені лічені метри. Поступово вона відривається, але вовки набагато витриваліші. Виживання кішки залежить від того, чи зуміє вона знайти укриття на кшталт дерева, на яке можна залізти, або бодай скелю, до якої можна притиснутися спиною, захищаючись від оточення. Який випадок, де великі коти отримали круту відсіч, найбільше тебе вразив? Відповідай у коментарях і не забудь підписатися. Тоді ти першим будеш дізнаватися про найнезвичайніші епізоди зі світу дикої природи.